30 травня виповнився рік, як пішов з життя наш відомий земляк, голос якого зміївчани чули кожного ранку в етері місцевого радіо – Микола Ашитков. На 83-му році життя його серце припинило битися у лікарні, в окупації, за 100 кілометрів від рідної Зміївщини. Здоров'я чоловіка дуже підкосила втрата коханої жінки Валентини Дмитрівни, з якою він прожив 55 років, а потім хвороба, війна і жахлива окупація. Життєрадісний і позитивний, активний, закоханий у рідний Зміївський край. Микола Іванович усе життя невтомно працював. Усього себе він присвятив журналістиці. Багато хто пам'ятає його як редактора газети «Вісті Зміївщини», яку він очолював протягом 12 років. Його статті, дописи завжди були цікаві й актуальні. За кожним з них стояла людська доля і велике бажання автора допомогти, розібратися, знайти справедливість і правду. У 1989 році Микола Іванович очолив Зміївське радіомовлення. Відтоді кожного дня зміївчани чули його привітливий, бадьорий і очікуваний «Добрий ранок», говорить Зміївщина. Ми просиналися з місцевими новинами і з великим зарядом позитиву, який ніс у кожну родину Микола Ашитков. На заслуженому відпочинку він теж не втрачав бойовий дух, творчий настрій і оптимізм, рухався на одній хвилі з активістами нашої ветеранської організації і продовжував творити. Він писав і поетичні, і прозові твори, видав збірку своєї поезії. Поезія Миколи Івановича – це життєва сповідь про пережите й бачене, в ній любов до рідних, вітчизни, воєнна тематика, бентежлива лірика, гуморески, пісні. Багато його віршів покладено на музику, він співпрацював з місцевим композитором Валерієм Пилипчуком. Земляки дуже поважали Миколу Ашиткова, який усе життя присвятив розвитку Зміївщини, був справжнім другом, талановитим поетом, люблячим чоловіком і батьком. На його долю випали важкі випробування, втрати рідних людей і останній рік життя у хворобі, війні, окупації. Але він ніколи не здавався, був великим оптимістом до останніх днів свого життя, вірив в нашу перемогу і щасливе, квітуче майбутнє України.